Підтримую ту пропозицію, і я думаю, що ми спільно з ветеринарною службою, так як в цьому плані вони лідери у нас і контролюють постійно, ми підготуємо матеріали, проконтролюємо виконання до виконкому і на виконком вже чітко представимо свої заходи і свої спільні дії разом з виконкомом. Що ми опрацювали, розробили концепцію ринків. Вона в нас є, але вона на сьогоднішній день вона не розпочата до її реалізації. Через відсутність торгових, облаштованих торгових місць у нас не вирішено питання на центральному ринку реалізації живої риби. Наслідки ми бачимо, що вона за межами ринку. Відповідно, ці реалізація повинна відповідно до санітарних правил продовольчої торгівлі у відповідності до вимог. Недостатньо на ринках торгових місць для реалізації сільгосппродукції з присадибних ділянок, це вже відмічено. Не вирішено також питання організації ринку по торгівлі тваринами. У дві тисячі п'ятому році, коли актуально стояло питання пташиного грипу, це стало актуальним і надзвичайно і в нас. Але потім знову питання е, залишилось невирішеним, і в тому, тому ми сьогодні констатуємо, що на вулиці Пролетарській на відстані тридцяти метрів від будинку в порушення всіх норм ведеться реалізація живої птиці, тварин і тому подібне. Через відсутність належного контролю з боку адміністрації ринків продовжує практика реалізації молока з пет-бутилок. Тут не, не потрібно ніяких ні матеріальних затрат, нічому, тут тільки контроль, а тим більше бутилки, які вже були, використовуються після вжиття невідомого походження. Не вирішується питання підключення до водогону каналізації Козацька Слобідка. На цьому я хочу особливу увагу акцентувати, тому що Козацька Слобідка у нас сьогодні нема водогону, нема каналізації, нема навіть заключеної угоди на вивіз сміття, тобто невідповідність сьогодні всіх умов і перебою з електроенергією, в будь-який час відключається електроенергія і там е, просто псуються ці продукти, які реалізуються, можуть бути зіпсовані при таких температурних ну, умовах. І е, невирішене питання залишається на протязі п'яти років також е, каналізації, відсутність каналізації і миття рук на ринку привокзальному, тобто там в цьому плані також або цей ринок функціонує і він